Хто я перед таким великим Богом? Я як піщинка на безі морській, не заслуговую і погляду одного, схиляюсь, Боже перед іменем Твоїм. Хто я, що маю право жити? Щоб обирати між смертю і життям. Чому за мене так дорого прийшлося заплатитись, за гріш твоїм святим ім'ям. Хто я, що ти звернув увагу? Невже не було кращих за мене? Великий Бог? Терпів таку знива, якщо можливо, хай чаша ця мене, що ти в мені побачив особливе, серед мільйонів таких же, як і я. Чому моє життя тобі було таке важливе, що записав на небі? Ти моє ім'я? Хто я, що ти за мене ніс Христа одного, під сонцем Палестини знамагав, не розуміючи ще, хтої катастрофи, що там спаситель світу умирав? Хто я? що ти відкрив небес плакиті, і для мене там місто збудував, ти руки просягнув мені пробиті. Іначе батько з любов'ю обійняв. Хто я, що ще з початку світу, ти на долонях своїх мене вписав? І в кожній прохолоді вітру люблю тебе, мені ти промовляв. Хто я, що ти залишив славу неба, залишив славу від ангелів своїх. Мені Господь вже більшого й не треба. Сам Бог прийшов задля гріхів моїх. Хто я, що ти прийняв мої образи? І мій тягар прийняв ти на себе. Звільнив мене ти від гріховної прокази, а я ж кричав, щоб розп'яли тебе. Це я кричав свободу для врави. Це я сміявся у натовпі людей. Це я забив тобі ці цвяхи ржаль. І я підносив уксус до губець. Хто я, що ти мене пробачив? Творець світів могутній цар і Бог. Серед мільйонів ти мене побачив і став вести зі мною. Діалог. Я є ніхто, а тобі я найдорож. І сам великий Бог назвав моє ім'я. Я дякую тобі, мій батько і мій Отче, що я навіки є твоє дитя. 哇哦！Wow.